Знайди швидко помилку серед запропонованих відповідей. Я Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою вивчаємо математику. Це відео буде корисно усім, і учням молодших класів навіть підійде, і тим, хто готується до НМТ. Ну що, знайшов? А я тоді тебе спитаю, якщо ти не знайшов, що буде 9 помножити на 6? Це ж буде 54? Угу. Тоді помилка саме в попередньому прикладі: 7 на 8 дорівнює 56. Хто робить помилки? Той, хто погано знає табличку множення. А якщо 9 додати 6, дуже швидко подивися, чи правильно я рахую. Дуже часто тут пишуть 14. Не знаю, чому саме 14, але при переході через десяток люди іноді губляться. 9 додати 6 – це буде в нас 15. Отже, вміти рахувати швидко дуже важливо. Знаєте, я зараз говорю про помилки, які трапляються через неуважність, ну, може, в когось і незнання таблички множення. І ці помилки трапляються саме тоді, коли учні обчислюють щось більш складне, ну, наприклад, навіть задачу з параметрами розв'язують. А при цьому увагу не звертають на обчислення, дуже поспішаючи, повірте мені, на НМТ це часто трапляється. 9 додати 6 – 15. Рахуємо далі. Перехід через десяток при додаванні проблема, а от при відніманні взагалі бувають складнощі. Ну, наприклад, 43 відняти 19. Частенько людям незручно від трійки віднімати дев'ятку і автоматично 49 віднімають 13. Відповідь, яку тут записують, наприклад, 36. Але що не так? Ви можете перевірити себе додаванням зазвичай. 43 відняти, наприклад, 13, це буде в нас 30, і потім ще відняти 6. Тут правильна відповідь буде 24. Я отак все перекреслюю і пишу 24. Віднімати можна по-різному, можна 43, як я вже сказала, відняти 13, можна 40 відняти 19, а потім ще додати трієчку. Дуже корисно знати властивості арифметичних дій. І ці дії перевіряти не складно. Наприклад, ще тобі один шанс. 100 відняти 37. І тут дуже часто, навіть при відніманні круглих чисел роблять помилки. Пишу дуже швидко і виходить у мене 73. Це також неправильна відповідь. Відняти 37, тут є проблема з десятками, буде 63. Я виправлю першу цифру і залишу 63. Я також часто роблю помилки, але так хочу, щоб ви, мої шановні учні, не робили того.